Привіт! А давайте-но уявимо таку ситуацію. Треба виміряти товщину звичайної нитки, а під рукою тільки шкільна лінійка. Звучить як щось нереальне, правда ж? А от і ні, сьогодні ми розберемо один простий, але геніальний трюк, який дозволяє виміряти те, що здається невимірюваним, і зазирнути у світ, який зазвичай прихований від наших очей. Ну як, здається неможливим. І справді, на лінійці найменша поділка – це міліметр, а нитка ж, ну вона набагато тонша. Саме ця загадка і стане відправною точкою нашої сьогоднішньої розмови про винахідливі вимірювання. Гаразд, давайте зануримось у саму суть. А вся суть насправді в обмеженнях наших інструментів. Для якихось повсякденних завдань лінійка – це те, що треба. Але коли ми намагаємося зазирнути у мікросвіт, вона просто безсила. І ось тут ми і впираємося в стіну. Ну от що робити, коли об'єкт менший за найменшу риску на інструменті? Напряму виміряти – без варіантів. Тут потрібен хитріший підхід. І ось тут на сцену виходить наше елегантне рішення – метод рядів. І це, знаєте, не якась магія, це чиста логіка і проста математика, яка дозволяє легко обійти обмеження звичайної лінійки. Так у чому ж сіль? А в тому, що замість того, щоб намагатися виміряти одну крихітну річ, ми вимірюємо цілу армію таких речей, вишикуваних в один ряд. А потім, знаючи загальну довжину цього ряду і кількість солдатів у ньому, ми елементарно обчислюємо розмір одного. Ми ніби збільшуємо наш об'єкт у багато разів. І все це насправді робиться в чотири елементарні кроки: викласти, виміряти, порахувати, поділити. Все у цій простоті і полягає вся геніальність методу. Це може зробити будь-хто, маючи лише лінійку і крапельку терпіння. Теорія – це, звісно, добре, але давайте подивимось, як уся ця краса працює на практиці. Ми візьмемося за три завдання і з кожним разом будемо зменшувати розмір наших об'єктів. Отже, почнемо з чогось відносно великого – з гороху. Дивіться, ми виклали п'ятнадцять горошин впритул одна до одної, і, як бачимо, їхній загальний ряд розтягнувся на сто тридцять три міліметри. А тепер найпростіша частина. Застосовуємо наш четвертий крок, беремо загальну довжину і ділимо її на кількість горошин. І вуаля! Приблизно вісім і дев'ять міліметрів. Тільки що ми визначили середній розмір однієї горошини, хоча всі вони, звісно, трохи відрізняються одна від одної. Метод спрацював ідеально. Гаразд, ускладнюємо завдання. Тепер у нас пшоно. Зернятка набагато менші і, повірте, викласти їх у рівний ряд – той ще виклик. Тут нам вдалося вишикувати шістдесят зернят, і їхня загальна довжина склала сто двадцять п'ять міліметрів.
І знову та сама проста елементарна математика. Довжину ряду ділимо на кількість зернят. Бачите, послідовність дій абсолютно незмінна, неважливо, наскільки малий наш об'єкт. Вийшло близько два і одна десята міліметра. Знову успіх. Це ж неймовірно. Ми змогли виміряти щось справді дрібне, використовуючи найпростіший інструмент. І що вражає, це точність, яку можна отримати таким, здавалося б, грубим способом. А тепер наш головний виклик – нитка. Як її викласти в ряд? А дуже просто. Треба щільно, виток до витка, намотати її на щось кругле, наприклад, на олівець. У нашому випадку сорок витків нитки зайняли на олівці тридцять шість міліметрів. І знову ви вже знаєте, що робити. Повертаємось до нашої формули. Ділимо довжину намотки на кількість витків. Адже кожен виток – це, по суті, один об'єкт у нашому ряду, і його ширина якраз і дорівнює товщині нитки.
І ось він, момент істини – нуль цілих дев'ять десятих міліметра. Просто замисліться на секунду, ми щойно виміряли об'єкт, який тонший за найменшу поділку на нашій лінійці. Це справжня магія фізики в дії, яка показує всю силу цього простого, але неймовірно геніального методу.
Ну добре, ми побачили, як це працює. А тепер найцікавіше, чому це працює. А весь секрет криється в потужній силі середніх значень. Ось це найголовніше, що треба зрозуміти. Ми не вимірюємо один конкретний об'єкт. Ми знаходимо середньостатистичний, усереднений розмір для цілої групи. І це робить наше вимірювання набагато-набагато надійнішим. Розумієте, в природі ж немає двох абсолютно однакових горошин. Одна завжди буде трохи більшою, інша трохи меншою. Але коли ми викладаємо їх у довжелезний ряд, ці маленькі відхилення, вони ніби компенсують одне одного, врівноважуються. І чим довшим буде наш ряд, тим точнішим, тим ближчим до істини буде наш результат. Але знаєте, що найкрутіше в цьому методі? Це не просто якийсь шкільний експеримент, це спосіб мислення. Це вміння дивитися на складні проблеми і бачити прості рішення, розбиваючи велике на маленьке.
От просто уявіть, одну сторінку виміряти лінійкою неможливо, правда? Але ж можна виміряти товщину всієї книги, ну, без обкладинки, і просто поділити на кількість сторінок. Це ж той самий принцип.
Або ось іще задачка, трошки складніша. Як порахувати всі літери в товстій книзі? Можна взяти одну типову сторінку, порахувати літери на ній, а потім просто помножити це число на загальну кількість сторінок. Ми знову беремо малий зразок, щоб зрозуміти велику картину. Тож наступного разу, коли перед вами постане завдання, що здається нездоланним, чи то в науці, чи в побуті, згадайте про метод рядів. Подумайте, а може і тут можна розбити велику проблему на маленькі, виміряти їх, а потім знайти середнє значення. Адже іноді найпотужніші інструменти – це не складні прилади, а прості, але геніальні ідеї. Подумайте про це.